Вітаємо, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо конструкцію та принцип дії завантажувального бункера від заводу Теплолідер. Цей бункер призначений для подачі пелет, щепи та іншого дрібнофракційного палива в топку котла або притопок. Він забезпечить безперебійну подачу палива для стабільної роботи котла. Основна функція бункера – це зберігання та подача палива. Він оснащений шнековим пристроєм, моторедуктором та частотним перетворювачем, що автоматично транспортує паливо в топковий пристрій. Електродвигун керує роботою шнека, дозуючи необхідну кількість палива. Однією з важливих особливостей бункера є наявність розрихлювача, який запобігає засіданню палива, що оптимізує процес подачі. Ревізійні дверцята та вікно в задній стінці спрощують обслуговування та контроль рівня палива в бункері. З міркувань безпеки бункер оснащений системою захисту від загоряння, яка включає в себе водяний бак та датчик температури. Ця система реагує на потенційну загрозу пожежі та автоматично втручається, щоб запобігти її поширенню. Конструкція бункера виконана з високоякісної листової сталі, забезпечуючи його міцність та довговічність. Крім того, спеціально розроблена кришка з ущільнювачами максимально захищає внутрішній простір від доступу кисню, що підвищує рівень безпеки. Компанія Теплолідер гарантує вам якісний пристрій, виготовлений з дотриманням технічних умов та стандартів. Довіртеся нашому досвіду, і ваше підприємство буде працювати як швейцарський годинник. Дякуємо за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки та продовжуйте слідкувати за нашими соціальними мережами.